Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Угорщині відбулася масова акція протесту проти жорстокого поводження з дітьми, яка посилила політичний тиск на уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана за чотири місяці до виборів до парламенту. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Bloomberg. Демонстранти пройшли маршем від центру Пешта через Дунай до Будайської фортеці, де розташовані офіси Орбана та його союзника, президента Тамаша Сульока. Акцію організував лідер опозиції Петер Мадьяр, чия партія Тиса наразі лідирує в соціологічних опитуваннях. Напередодні парламентських виборів під час виступу він закликав Орбана піти у відставку, звинувативши уряд у неспроможності захистити дітей, які перебувають під державною опікою. Протести спалахнули після появи відео без дати, яке з'явилося на початку тижня. На записі видно, як тодішній виконувач обов'язків начальника виправної колонії для неповнолітніх у Будапешті застосовує насильство до дітей, зокрема б'є одного з них, який лежить на землі та вдаряє головою об стіл іншого. Після розголосу посадовець звільнився та був узятий під варту. Поліція також провела рейд у закладі та затримала кількох інших осіб. Реакція уряду викликала хвилю критики. Представники влади намагалися подати постраждалих як злочинців. В інтерв'ю провладному виданню Мандінер Орбан фактично повторив цю позицію, зазначивши водночас, що насильство є неприйнятним навіть щодо засуджених. Опозиція розцінила такі заяви як перекладання відповідальності на жертв. Поточні протести вписуються у ширший політичний контекст. Менш ніж два роки тому президентка Угорщини Каталін Новак, союзниця Орбана, подала у відставку після обурення громадськості через помилування фігуранта справи про педофілію в державному дитячому будинку. Після цього Петер Мадьяр, колишній прихильник Орбана, публічно виступив з критикою влади та заснував політичний рух Тиса. Опозиційний політик наголошує на важкому становищі дітей у занедбаних і недофінансованих державних установах. У той же час, перед час перед самітом, що на Фіцо, що на Орбана пробували здійснити замах радикальні сили в їхніх країнах. Угорські телеграм-канали пишуть: свого часу в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Втім, Орбан наказав приховувати інформацію та спростовувати її в ЗМІ. Пишуть телеграм-канали, оскільки точно знає, що прилетіло йому від росіян за невиконані, але проплачені йому завдання. Загинув охоронець та водій, Орбана вивезли альтернативним маршрутом. Третій замах за останні два тижні, а не так давно важко поранили Фіцо, який тільки-тільки оклімався від рани, диктаторам Європи приготуватись. Нещодавно видання Bloomberg писало, що Віктор Орбан хоче стати президентом Угорщини з розширеними повноваженнями. Співрозмовник медіа сказав, що Орбан начебто порушив питання президентської системи після зустрічі в Білому домі минулого місяця із президентом С Ш А Дональдом Трампом, заявивши, що цей план завжди обговорюється. Орбан у ролі президента зможе обмежувати можливості лідера опозиційної партії Тиса Петера Мадьяра, який планує покращити відносини з Євросоюзом після кількох років конфронтації з Брюсселем. Як відомо, в Угорщині саме парламент Голосує за те, хто має бути главою держави. Чинний президент Тамаш Сульок має залишити посаду у дві тисячі двадцять дев'ятому році, коли його повноваження закінчаться. Видання пише, що десятого грудня угорський парламент, де партія Орбана має більшість, схвалив законопроєкт, який ускладнює для законодавців усунення президента з посади в майбутньому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.